Українська мова, уроки п'ятнадцять шістнадцять, частина чотири. Тема «Узагальнення знань про іменник. Подовження приголосних в орудному відмінку іменників жіночого роду». Тема уроку з читання Пауль Маар «Що не день, то субота». Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Я з іменником на ти, варто лиш його знайти.
Спробуємо з вами визначити помилкове твердження. Іменники спільного роду тихоня, плакса позначають осіб чоловічої і жіночої статі. Так, це на ствердження правильне. Прочитаємо наступне. Деякі іменники золото, нафта тощо мають лише однину. Так, це також твердження правильне. Частина іменників канікули, суми має лише множину. Також можемо сказати, що в нас твердження правильне, але давайте прочитаємо наступне твердження. В іменниках, що мають форму лише множини, можна визначити рід. Ні, це в нас помилкове твердження, адже ми знаємо, що якщо в нас іменники, які мають лише форму множини, рід ми визначити не можемо. Скажіть мені, будь ласка, що таке іменник? Які ви знаєте роди іменників? Назвіть мені числа іменників. В наступній вправі ми з вами попрацюємо з іменниками та випишемо ті іменники, які в нас мають лише одну форму, або лише однини, або лише множини. А ті іменники, які у нас можуть вживатися і у множині, і в однині, можемо виділити або підкреслити. Фрукти. Так, вживається в нас і в однині, і в множині. Фрукти, фрукт, паркан. Так, вживається і в однині, і в множині. Паркан, паркани. Скупість. Так, це в нас лише однина. Запишемо з вами скупість. Якість. Також у нас вживається лише в однині. Невдахи.
І в однині, і в множині невдахи, невдаха. Базіки. Так само і в однині множині базіки, базіка. Гімалаї. Так, іменник вживається лише у множині. Запишемо з вами. Україна також вживається в нас лише у однині. Запишемо. Шахи. Так, вживається в нас лише у множині. Місце. І в однині, і в множині місце, місця. Черкаси. Так, лише у множині. Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа шість. Визначте відмінки виділених іменників, назв істот, ставлячи одразу обидва питання за зразком. Наприклад, голос кого чого співака – це в нас слово у родовому відмінку. Вітали кого що співака – тут у нас слово співака вжито у знахідному відмінку. Отже, спробуємо з вами визначити відмінки виділених слів. Слово вчителя. Так, слово кого чого вчителя. Це в нас родовий відмінок. Запишемо з вами. Відвага героя. Так, відвага кого чого героя. Героя в нас також у родовому відмінку. Запишемо. Наступне словосполучення. Зустрів приятеля. Так, а тут у нас вже буде питання зустрів кого що? Приятеля. І це в нас буде знахідний відмінок. Так. Бачу сусіда. Так, бачу кого що? Сусіда. Також у нас іменник сусіда вжитий у знахідному відмінку. Запишіть, будь ласка.
Чудово! Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас десята у підручнику, а робочі зошитки закриваємо. Пригадаємо з вами навчальну одиницю, які ж у нас є закінчення в іменниках жіночого роду з нульовим закінченням у орудному відмінку. Прочитаємо та запишемо пропущене. В іменниках жіночого роду з нульовим закінченням в початковій формі ніч, піч, сіль, вість, радість, любов в орудному відмінку однини перед закінченням «ю». Пишемо апостроф, якщо основа закінчується на так, твердий приголосний і на «р». Ким чим? Кров, кров'ю, верф, верф'ю, матір, матір'ю. Подвоюємо букву на позначення приголосного, якщо перед ним так, голосний звук. Наприклад, роль, ким чим, роллю, вісь, ким чим, віссю, піч, ким чим, піччю. Подвоєння не відбувається, якщо основа закінчується збігом приголосних. Так, наприклад, радість, тут у нас збіг приголосний. Отже, ким чим, радістю, сміливість, ким чим, сміливістю, скатерть, ким чим, скатертю. А тепер попрацюємо з вами із мовним тренажером. Напишіть іменники в орудному відмінку однини та позначте основи і закінчення. Наприклад, якість ким чим? Якістю. Так, тут у нас збіг приголосних, тому не відбувається подвоєння. Ціль, ким чим? Ціллю. Так, тут у нас відбувається подвоєння, адже у нас перед приголосним голосний звук. Матір, матір'ю. Так, напишемо з апострофом, тому що в нас тут основа закінчується на «р». Різь, різзю. Так, тут відбувається подвоєння. А тепер позна... поставте відео на паузу. У іменничках перших чотирьох, які ми з вами розібрали, позначте основи і закінчення, а інші дві колоночки іменників виконайте самостійно, поставте іменники в орудному відмінку однини та позначте основи і закінчення.
А тепер з вами перевіримо. Січ – січчю, емаль – емаллю, шерсть – шерстю, чверть – чвертю, ваніль – ваніллю, галузь – галуззю, темінь – темінню, туш – тушшю. Чудово! Прочитаємо з вами невеличку інформацію з фонетики. Необхідно розрізняти звуки Г і Ґ. Для української мови характерний звук Г. Звук Г проривний, під час вимови якого язик змикається з піднебінням. Уживають у небагатьох українських та деяких запозичених словах. Агрус, гава, ганок, гедзь, гніт, грати, ґрунт, гудзик, гуля, дзига, галгати та інших. Обидва звуки бувають лише твердими або пом'якшеними. Отже, поставте відео на паузу та відтворіть інформацію з фонетики з пам'яті про звуки Г і Ґ. Відкрийте робочі зошити, запишіть вправа дев'ять. І під навчальною одиницею запишіть слова графічно у робочий зошит, які у вас написані у фонетичній транскрипції. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо з вами. Гримить, магія, гедзь, гелгочуть. Запишіть вправа десять і покладіть поки що ручки. Перегляньте презентацію із словниковими словами та запам'ятайте.
Комп'ютер. На пам'ять. П'ятдесят. П'ятдесяти.
П'ятсот.
А тепер запишіть у робочий зошит слова, які позначають числа, тобто числівники. Чудово! Запишіть вправа одинадцять. Напишемо з вами тренувальний диктант. Отже, прослухайте самий диктант. Наступила радісна і шумна весна. Із далеких країв прилетіли ластівки. Вони оглянули свої старі домівки. Житло за зиму осипалося і вкрилося павутинням. Отже, починаємо писати. Абзац. Наступила радісна і шумна весна. Абзац. Наступила радісна, наступила радісна і шумна весна. Радісна і шумна весна. Шумна весна. Перевіряємо з вами речення. Наступила радісна і шумна весна. Наступне речення слухаємо. Із далеких країв прилетіли ластівки. Із далеких, із далеких країв, далеких країв прилетіли, країв прилетіли ластівки. Прилетіли ластівки. Перевіряємо з вами це речення. Із далеких країв прилетіли ластівки. Наступне речення. Вони оглянули свої старі домівки. Вони оглянули, вони оглянули свої, свої старі домівки. Старі домівки. Домівки. Перевіряємо з вами речення. Вони оглянули свої старі домівки. Записуємо, вірніше слухаємо останнє речення. Житло за зиму осипалося і вкрилося павутинням. Записуємо. Житло за зиму, житло за зиму осипалося, за зиму осипалося Осипалося і вкрилося павутинням. І вкрилося павутинням. Павутинням. Перевіряємо з вами речення. Житло за зиму осипалося і вкрилося павутинням. Перевіряємо з вами диктант. Наступила радісна і шумна весна. Із далеких країв прилетіли ластівки. Вони оглянули свої старі домівки. Житло за зиму осипалося і вкрилося павутинням. Ну що ж, а тепер закриваємо робочі зошитки і в підручничку сторінка одинадцята. Ви знаходитеся на сторінці великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь в авторалі, та обведіть його. А тепер поставте відео на паузу, на телефоні поставте на секундомірі чотири хвилинки і виконайте всі завдання. Якщо виконаєте усе правильно, то отримаєте гран-прі та розфарбуєте трофей. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!